Так приблизно звучить наш етнічний народний інструмент. Називається дримба, яка є у всіх народів світу, назва в них по-різному. Дримба – то є перший інструмент, який виник на землі, і то є сакральний інструмент. Дримба не може звучати в різних нотах, вона завжди йде в одному, в одній, в одній ноті, але той, хто грає, він може заграти і гамму, але обертонічно. З бронзової ери ще цей інструмент розвинут, розвивався на Україні. Колись це ж був самий поширений інструмент, це всі діти могли зробити. Мій вуйко з моїм татом, вони завжди змагалися, як були малими, як вони пастушили, то вони брали цвяхи і там десь з каменем, з молотками, то, то плескали, якісь пружини австрійських годинників шукали постійно у них. Вони змагалися, у кого дримба голосніше грає. Вона не мусить виглядати там дуже красиво. В неї ціниться саме перший звук. По звуку вона, ну, теж має характеристики різні. Має низькочастотні, середньочастотні і високочастотні. Високочастотні переважно використовували на Гуцульщині. Дримба має два звуки. Один той звук, що передається по кістці до внутрішнього вуха, який ніхто не чує, крім того, хто грає. Це дуже цікавий звук, який, ну, він свого роду як робить масаж головного мозку. Ну і другий звук той, що чують всі. І якщо дуже довго грати на дримбі високочастотні, тобто гуцульські, то це таке відчуття, ну це не в вухах, воно не це, це таке в мізках, в мозку головному чути, що тече вода, рідина, і вона поширюється на ці, напевно, два внутрішніх вуха. Мої дримби поїхали вже в США, в Німеччину, Казахстан, Австрія, Англія. Люди набирають в інтернеті як уроки гри на дримбі, а уроків на дримбі гри дуже, не так дуже знайдеш, а все переважно на варган шукають, бо це фактично друга назва. Двох однакових дримб не можна зробити, навіть якщо вони в одній ноті, вони будуть звучати по-різному. Чехол чим він ціниться? Тим, щоб жорстко зафіксувати, щоб не зломити язичок від механічних ушкоджень. Я роблю на даний момент з дерева, бо ну, та якби дерево, воно таке більш піддатливе для обробки матеріал. Але стараюсь брати дерево твердих порід. Дві деталі в дримби є. Оце корпус і отут місце, де заробляється язичок, це називається язичок, а, а, а по, ну, на, у нас на Західній Україні кажуть мендик.
Щоб зробити першу дримбу, то треба було мені витратити десь півроку, щоб вона так приблизно мала такий нормальний звук. Дримба, якщо не, не точно виготовлена, вона і не грає. Тобто, якщо чим, чим краще звук, тим вона точніше, більше майстер приклав е, зусиль. Може процес затягнутися і на, на три-чотири дня, і на тиждень, і на два тижні. Це є резинка ювелірна. Наше завдання запхати сюди, залити віск. Віск заливається під тиском. Це називається восковий інжектор. Є насос, який закачує сюди повітря. Ми включаємо насос, посипаємо тальком або дитячою присипочкою. Вон уже віск вже йде. Регулюємо тиск на манометрі. Тепер робимо, вприскуємо туди гарячий віск. Віск має температуру сімдесят вісім градусів. Розкриваємо. Це у нас така от дримбочка буде. А далі роботу продовжуємо тут, у майстерні. Заходимо. Заходимо сюди. Тут ми фактично створили всі умови для виготовлення дримби. Цю воскову модель підпаюємо до самої кришечки. Після того, як ми припаяємо цю штучку, ми обмотуємо це скотчем і заливаємо сюди форму суміш ювелірну. Після того ми ставимо на вібростіл, закриваємо вакуумним стаканчиком, включаємо сам вакуум і вібростіл. Витягуємо звідти бульбашки повітря, які утворилися. Після того, як ми вже це все зробили, ми витягуємо, розмотуємо, знімаємо кришечку, розмотуємо опоку від скотчу і запихаємо у муфельну піч для того, щоб виплавити віск. Після того, коли ми вже пройшов весь цикл е, прокалки, він десь приблизно десять-одинадцять годин проходить. Потім ми беремо гарячу форму при температурі десь п'ятсот градусів і запихаємо ще раз у вакуумний стакан. І під час того, як воно викачує повітря, звідси заливаємо просто гарячу бронзу. І вона вже, коли вона вже залита, проходить деякий час, там хвилинка-дві, ми її просто кидаємо в воду, де форма розпадається активно, і ми витягуємо вже готово то, що у нас вийшов виріб.